Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Мобілізація буде посилюватись, і про це кажуть вже прямо. Подивіться відео.
Що стосується безпосередньо питання мобілізації, покращення, то місто Київ завжди були, було одним з лідерів в питанні мобілізації, бо тут, в принципі, найбільше людей. І, звісно, для того, щоб опрацьовувати це питання, ми задіємо ресурси районної адміністрації і, відповідно до законодавства, всі, хто має цим займатися. Тому, звісно, тримаємо на контролі і, звісно, це питання стосується також моєї діяльності.
Ну, тобто ви допомагаєте якимось засобом інформаційно, в чому полягає це сприяння?
Групи, які займаються, звісно, да.
А оповіщення ви маєте на увазі, так? Е, окей, і я так зрозумів, Київ виконує план. Ви сказали, що тут найбільше населення, відповідно, немає проблем з набором.
Ну, давайте не будемо про цифри говорити. Київ один з лідерів в цьому питанні.
Тобто облави на чоловіків в метро, кафе, там на вулицях з подальшою бусифікацією, підставні, безпідставні зупинки патрульною поліцією, мобільні блокпости. Все це дає результат, який подобається тим, хто дає накази на цей результат. Київ – один з лідерів з мобілізації, а тому план для столиці буде збільшуватись. І про це заявляє в інтерв'ю бі бі сі новий керівник військової адміністрації столиці Тимур Оглед Ткаченко, нещодавно призначений президентом. Хочу зацитувати. Київ завжди був серед лідерів в цьому питанні. Тут, в принципі, найбільше людей і можу запевнити, ніяких порушень в нашій роботі точно немає. А чи немає порушень? Дорогі глядачі, як ви думаєте, є порушення чи ні? Він також заявив, що мобілізація в столиці буде покращуватись і посилюватись. Е, от мені цікаво, покращуватись, куди далі вже може покращуватись мобілізація? Для цього планується задіяти районні держадміністрації і взагалі всіх, хто має цим займатися. Без коментарів. Чесно, навіть не хочу це коментувати. Їдемо далі. В Луцьку відрахували понад тисячу студентів-чоловіків. Що там сталося? За словами ректорки університету, до речі, це було ще в двадцять четвертому році. За словами ректорки університету, багато студентів приходять лише заради отримання відстрочки від мобілізації. Тобто, як я і казала ось в попередніх випусках, що будуть шманати студентів, будуть шманати. От ті, хто не ходив, так, тобто ось стали студентами тільки заради того, щоб відкосити від мобілізації, так, скажімо так, будуть дивитись, як людина ходила на пари, як здавала екзамени, як взагалі активність, так, студентська активність. І тих ось, хто ухилявся таким чином від мобілізації, будуть відраховувати, і наступний крок – мобілізація.
А далі хочу, щоб ви подивилися ще одне відео.
Скажи, звідки у тебе в бригаді ці дрони, РЕБ, чи справді ти їх отримаєш від влади в тому кількості значно більше, ніж інші бригади?
Хочу подякувати Міністерству оборони. За три місяці третя штурмова бригада не отримувала жодного еф пі ві-дрона. Нам не вистачає. Без еф пі ві, які поставляла держава, ми нормально просохли за ці три місяці. Тому що знову-таки величезна смуга.
На який відсоток постачання цих дронів РЕБ отримує взагалом третя штурмова від Міноборони?
Ось в деякі, в деякі моменти, в деякі моменти, в деякі моменти. І десь тридцять-сорок відсотків отримували. І це вагомо. В деякі моменти, як зараз, нуль. І це ненормально, безумовно.
Тобто нуль дронів. Нуль дронів за три місяці. І це при тому, що третя штурмова тримає найбільшу ділянку фронту і показує найбільші результати влучення дронами серед всіх бригад. Ну, питання тоді, чому нема дронів? Хороше питання. Їдемо далі. Мобілізація ВПО з першого червня. Кого призвуть і що загрожує за порушення правил обліку? <clears throat> Так дуже цікаво було в телеграм-каналах. Хтось писав, ні, ні, ніяких змін не буде для ВПО в червні. Потім писали, ні, будуть мобілізаційні. І оце таки кидали м'яч-м'яч. Потім все-таки вияснили, що такі мобілізаційні зміни будуть. З першого червня в Україні починає діяти оновлений порядок мобілізації, який безпосередньо стосується внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщені особи – це громадяни України, іноземці або особи без громадянства, які легально перебувають в Україні і мають право на постійне проживання. Вони змушені були залишити своє місце проживання через війну, окупацію, насильство чи надзвичайні ситуації. Згідно з чинним законодавством і порядком проведення мобілізації, призов резервістів, військовозобов'язаних здійснюється незалежно від того, де особа перебуває на військовому обліку. Тобто статус ВПО не звільняє людину від мобілізації. Всі внутрішньо переміщені особи зобов'язані повідомляти про зміну місця проживання і відповідного структурного підрозділу з питань соцзахисту за новим місцем проживання протягом десяти днів з моменту прибуття. Якщо ж ВПО вирішує повернутися до покинутого місця проживання, вона має попередити про це той самий орган не пізніше, ніж за три дні до виїзду. В постанові уряду прямо вказано, що навіть якщо внаслідок переїзду були втрачені документи, це не звільняє обов'язку з'явитись до Т Ц К. Неприбуття тоді, туди це буде розцінюватись як порушення закону. Процедура призову передбачає кілька етапів. Це оповіщення про виклик до районного або міського Т Ц К, прибуття до центру комплектування, оновлення персональних даних, внесення змін до військових документів та реєстру, проходження медичного огляду для визначення придатності, перевірка підстав для відстрочки за наявності, оформлення документів про призов, Направлення до місць служби. Всі ці кроки є обов'язковими. Ігнорування виклику або спроба приховати зміни в реєстрі місця проживання може розцінюватись як ухилення від мобілізації, що передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність. Ну, якось так, дорогі глядачі, що я можу сказати? Як ми бачимо, оці всі правила, якісь зміни нові, якісь постанови і так далі, все це з кожним місяцем з'являється все нове, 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 нове. Чи будуть далі зміни? Будуть. Чи будуть поси-, буде посилюватись мобілізація? Буде посилюватись. Поки йде війна, мобілізація буде посилюватись. Тобто тут це однозначно. Е, наскільки буде посилюватись, а Бог його зна. Час покаже. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.